Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ми вже визначили, що постанова поправи приводить нас до щирого покаяння, тому сьогодні будемо з вами говорити про святу сповідь. Свята тайна покаяння – це єдина та унікальна можливість примиритися з Богом та очистити християнську душу від гріха. Часта сповідь допомагає людині не тільки пізнати свої немочі й гріхи, але й виявити силу Божу у її житті. Іноді буває так, що людина не хоче йти до сповіді, бо не довіряє особі священника. Якщо у вас є такий страх, пам'ятайте, що священнослужитель має тяжкий обов'язок перед Богом зберігати таємницю сповіді. Мусимо розуміти, що священник на сповіді виконує роль не тільки судді, але й вчителя та лікаря. Уміти правильно сповідатися – це означає бути готовим прийняти все те, що нам скаже сповідник – підтримку, настанову чи то добру пораду. Часто диявол забирає у нас сором для того, щоб ми вчинили гріх, але потім повертає його, щоб ми соромились визнати свої гріхи. Тому пам'ятаймо, Господь Бог дарує нам таїнство сповіді для того, щоб ми могли очистити свою душу від бруду гріха. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку. Слава Ісусу Христу!